Так, у продажу на ринку свіжопригнана з Німеччини Opel Zafira. В такому синьому металіку. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість M P I, на шістнадцять клапанів звичайний двигун, двісті сім ходу, механіка, сім тисяч чотириста номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, датчик дощу, галогенові фари, противотуманні фари, легкосплавні диски, релінги, тканиневий салон, кондиціонер, механічна коробка передач, мультикермо, шкіряне кермо, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так, ззаді у нас не побачите, а, тут у нас заводське тонування зелененьким ось віддає. Тут у нас не бачу, погано бачу. А, шторка присутня, да. Так, дивіться, лівий борт у нас повністю рівний по автомобілю. Фаркоп, заводське тонування. Лівий борт такий. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.